Сьогодні рівно 2 роки, як на виборах переміг президент Петро Порошенко. Скажіть, будь ласка, ви можете висловити свою думку з приводу його президентської діяльності за ці 2 роки?
Та я думаю, негативно. Негативно. Він ожидали від нього кращого, він нічого так не. Це те, що було, те й осталося, або ще й хуже.
Ну, я так скажу, что мне очень нравится его политика, его дела, ну, его работа. Ну, есть кое-какие там недоработки, я так считаю. По-моему, он много, много обещает, но немножко чуть-чуть не доделывает. А так, в общем, все нормально. Движемся по курсу.
Особливо великих змін я не бачу. Особливо великих. Ну, взагалі-то зміни є. Не можна сказати, що взагалі змін нема. Зміни є, але от якось пересічні люди якось не дуже сильно їх відчувають, ці зміни. Хотілося б швидше ці зміни, щоб пройшли на краще. Тому що якщо взяти, он, наприклад, Польщу, там був рік шокової терапії чи 2 роки, і зразу зміни пішли на краще. Я розумію, що війна в країні, можна там багато знайти інших причин, але мені здається, що все-таки сама основна причина, що нема, мабуть, якоїсь політичної сили волі все-таки рішуче зробити зміни. Тому що, мабуть, дуже всі там зав'язані і пов'язані. Це, мені здається, отака оцінка.
Сьогодні 2 роки, як Петро Порошенко вже є президентом, ну, він виграв рівно 2 роки тому вибори. Як вам взагалі за ці 2 роки його діяльність?
Не дуже.
А чому?
Ну, ціни повисилися, долар повисився, зарплати ні. Малий бізнес страдає. Ну, взагалі, не зовсім. Я не прихильник його.
Рівно 2 роки, як президент Петро Порошенко переміг на виборах. Оцініть, будь ласка, результати його роботи за цей період.
Ну, по-перше, період хороший був. Ну, желаю, щоб і надалі було такі перемоги. І желаю, щоб він нас оберігав. Це наш президент і, ну, більше користі зробив він, ніж Янукович.